Вітаю вас! Запрошую вас помалювати разом зі мною. А кого ж ми будемо малювати? Відгадайте загадку. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже, баба доїть і стриже. Має брата баранця. Називається? Так, дітки, це вівця. Отже, сьогодні ми намалюємо вівцю. Давайте розглянемо вівцю. Вівця має тулуб, схожий на хмаринку. Вівця пухнаста та кучерява. У вівці є чотири ніжки з копитами. Голова, вуха, очі, ніс, рот та маленький куций хвостик. А для того, щоб наші ручки вправно працювали, пропоную зробити пальчикову гімнастику. Дві кудряві овечки щиплять травку біля річки. Підстрижемо до зими овечок, зв'яжем пару рукавичок. Молодці! А для роботи нам знадобиться аркуш паперу синього кольору, ємкість з водичкою, пензлик та фарби біла і чорна. Візьмемо білу фарбу, наберемо її на пензлик та намалюємо великий овал. Ось так. Це буде тулуб нашої овечки. Розфарбуємо його. Тепер намалюємо невеличкий овал. Це буде голова нашої вівці. Теж розфарбуємо її. Також на голові намалюємо вушка. Вони теж овальної форми. Намалюємо та розфарбуємо з лівої та з правої сторони голови. Ззаду нашого овечки намалюємо хвостик. Він маленький та куценький. Теж малюємо невеличкий овал. Та домалюємо ніжки нашої овечки. Ось так.
Спереді та позаду. Тепер візьмемо фарбу чорного кольору, наберемо її на пензлик та на голові нашої овечки намалюємо очки, маленькі, кругленькі, носик та ротик. Ось так можна виділити вушка. Та намалюємо кучері нашій овечки. Ставимо крапочку та ось так, закруглюючи, малюємо по колу. Ось так багато кучерів ми намалювали. Також чорною фарбою на ніжках намалюємо чорні копита. Ось так. Та розділимо їх, тому що у овечки по дві ніжки спереду та позаду. Та зеленою фарбою домалюємо травичку. Наша овечка пасеться на лужку. Ось яка гарна вівця вийшла у мене, малята. А я з нетерпінням буду чекати на фото ваших овечок. До побачення, малята!